Ну що, мої зірочки? <clears throat> Як ваші біцепси, тріцепси? Ми з вами стали Арнольдами Шварценеггерами. <laughs> Клас. Це було гаряче. Е, останній блок це вже було на останніх зусиллях. Але <clears throat> ти береш всі свої сили в кулак і кажеш: ти можеш, ти сильна. І це круто. І ми відпрацювали від першої до останньої секунди. І ми просто нереально круті. Клас! <laughs> Незважаючи навіть, що в мене така ось погода, трішки моросив дощик, але я прокайфувала просто неймовірно. <laughs> Це чудово. Усім гарного дня і позитивного настрою.